Я завідувач сектору культурної спадщини Стрийської районної державної адміністрації Ольга Боднар. В умовах сьогоднішньої війни проблеми перед культурною спадщиною які? Особливо ті, що виносимо на сьогоднішню конференцію, це синхронізувати те, що є міжнародне право, синхронізувати наше, а основне показати світові, що ми ще воюємо, що ми ще захищаємо, але ми вже говоримо про збереження культурної спадщини. Одне. Друге, у власній голові змінити ракурс бачення питання на культурні цінності. У власному серці відкрити простір до розуміння того, що за 3 дні нас не взяли. Чому? Бо чому? Бо що нас тримає? Що є тим скелетом, що тримає нашу незалежність, нашу територіальну цілісність? І зрозуміти, що кожен м'яз, кожне нервове закінчення – це є, власне, ті локальні історії культурної спадщини. Бо коли оце все потрошку ми збираємо воєдино, ми маємо величезну, красивезну свою Україну. І, власне, такі конференції синхронізують, виловлюють, намацують шляхи того розвитку, по котрому ми повинні піти. Нині ми вимальовуємо, що будемо робити завтра. Кожна атака, що відбувається на Україну, кожна ракета, в неї мета знищити нашу ідентичність, знищити нашу культурну цінність. Для чого? Бо витерти треба не людство, а націю. І це ми теж повинні зрозуміти. І, власне, такі конференції вчать нас це бачити і розуміти. Бо, можливо, ще ждуни сидять і чекають, або прийде отець Путін. А треба розуміти, що воно несе. Бо навіть з заходу України наші потерпають теж, знищені музеї. Ми ніхто не закритий від ракети, ніхто не закритий від тих ударів, котрі наносяться і витирається. Стерти з лиця землі – тактика, методика випаленої землі. Світова спільнота перше ошалівші, їхній шок в шоці, але тепер вони теж за ті 3 роки зрозуміли, що воно нічого не міняється, що вони зобов'язані нам допомогти, бо допомагаючи нам, вони допомагають собі. Бо ми нині є тою буферною зоною, що зупинили наступ до них. Бо якби ми за ті 3 дні лягли, я думаю, нині вже би В Ейфелеву вежу вперлися орки, котрі йшли би так само визволяти їх, або як туристи, як йшли до нас в Крим чи як. Тому вони це зрозуміли, усвідомили і почали активно нам допомагати. Але допомагати в якому розумінні? Знову має пройти синхронізація. Ми повинні зрозуміти і вони нас, і ми їх, наше законодавство і їхнє законодавство. І прийти, ті чисельники мають зійтися в один спільний знаменник. От коли буде один-один, спільний дріб, тоді ми почнемо роботу по відродженню. Знову вертаюся до того, ми нині намацуємо ті шляхи перемоги, а тоді відбудови нашої держави. Що ми сьогодні повинні робити в нинішньому часі? Перше, вивчити все, що є, зрозуміти, що нам пропонують, тоді шляхом інтуїції зрозуміти, що нам підходить, дуже швидко, дуже мобільно, бо завтра може бути пізно, зрозуміти це все, відчути і вже нині втілювати в життя. Ми вже нині багато, от бачите, кожен з виступаючих станом на нині говорить дуже багато конференцій, дуже багато проводиться нарад по культурній спадщині. Чому така кількість? Бо ми доходимо до того швидкісного прийняття рішення, а воно має прийнятися. Ви собі можете уявити, на якому році незалежності нашої країни у нас вперше написано проект закону про формування політики пам'яті України, коли всі інші країни мають, а ми вперше написали, ми вперше доходимо до цього. От коли ми, от наше законодавство з нашим сьогоденням і міжнародне зведемо все докупи і класно запустимо, тоді, але це все дуже швидкі, дуже мобільні дії. Для того, що треба? Компетенції, знання, відчуття і розуміння ситуації у цей час. Кожна ситуація, вона нас чогось вчить. Вона відкрила перед нами інші можливості. Інші можливості зрозуміти, що ми українські, що ми нація. Це, знаєте, як у комп'ютері є перезавантаження. Отут у нас перезавантаження Windows йде. А щоб його перезавантажити, бувають болісні речі. Бо ми дуже легко отримали свою незалежність, ми не зрозуміли, ми не оцінили. А сьогодні ми платимо. І основне, ми поміняли були портрети, а дорогу до портрету не наповнили. І сьогоднішня оця повномасштабна війна, ми тими смертями, тими жертвами і тим розумінням, і тим можливостям швидко наповнюємо отого дорогу до іншого портрету. Ми формуємо ідею національної єдності, національну ідею, котру говорив Чорновіл. Україна – це я. От коли кожен зрозуміє, що він є Україна, і від нього залежить в тому світі дуже багато, і в тій країні, тоді ми переможемо. Ну, ми на ментальному рівні ми вже перемогли. Нам треба їх просто вигнати з своєї землі і починати відбудовувати.